Сотні реалізованих проєктів, які виховали нових лідерів та зробили Івано-Франківськ кращим. Таким, в кількох словах, є результат п'ятирічної діяльності молодіжного виконавчого комітету. На публічному звіті організації її керівник Ірина Рабарська розповіла, лише програма ознайомлення молоді з органами місцевої влади охопила понад двісті осіб. А вже нині багато хто з цих стажерів успішно розвиває рідне місто у ранзі держслужбовця. Також під егідою молодіжної структури активні івано-франківці духовно збагачувалися, проводили пізнавальні квести та налагодили контакти з однолітками інших міст.
На загал в Україні як такого дорадчого колегіального органу, на наш приклад, тобто майже немає, тому що в першу чергу це має бути співпраця як зі сторони міської влади, так і зі сторони молоді. У нас така співпраця вийшла. Це завдяки підтримці нашого міського голови Віктора Анушкевичуса. Ми йому щиро за це вдячні. От, і завдяки тому ми і далі будемо працювати.
Ну а останніми масштабними проектами молодіжного міськвиконкому є відома фотомозаїка у центрі Івано-Франківська та реконструкція острову Кохання. Нині, аби молодіжне середовище вийшло на новий рівень розвитку, на базі молодіжки вирішили створити громадську організацію «Активна країна». Вона вже взялася за впровадження нових ініціатив.
Громадська організація долучилася до впровадження цього проекту як «Творчий острів», острів творчості. Ось, і наступний проект – це ми спільно із студентським парламентом нашого міста Івано-Франківська відзняли такий соціальний ролик. Він несе в першу чергу прохання, щоб всі мешканці міста прийшли та проголосували, зробили свій вибір, оскільки Україна починається з кожного з нас.
В майбутньому за підтримки мерії в активній країні сподіваються на залучення до різних грантових проектів.